Радість, гарна іскро Божа, несказанно любо нам увійти, царице гожа, в твій пресвітлий дивний храм. Все, що строго ділить мода, в'яжеш ти одним вузлом. Розцвітає братня згода під благим твоїм крилом. Обіймітесь, мільйони, поцілуйтесь, мов брати. Вічний Отче доброти, дай нам ласки й охорони. Кого доля ощастила тим, що другові він друг, кого любить лада мила, йдіть до нас в веселий круг. Йдіть усі, хто зве своєю в світі душу хоч одну, хто весь вік черствів душею, йди у іншу сторону. Хто живе в земній юдолі, всяк симпатії скорись, нас веде вона увись, де всесильний на престолі. Радість п'ють усі істоти з груді матері землі, ці солодкі щедроти мають всі, і добрі, і злі. Радість нас вином сп'яняє, і цілунком огневим, і черв'як утіху знає, і небесний херувим. Поклонітесь, мільйони, перед мудрістю Творця, сповніть милістю серця і чиніть його закони.